Так, доброго дня. Мали насоси забрати ж півроку назад, ніхто не забрав, клієнт пропав. Дивіться, є такі три насоси. Вони в роботі не були. Насоси всі йдуть, дивіться, я вам покажу. Є Ц В шість десять. Цей теж, от пише. Є Ц В шість десять вісімдесят. Ось такі дані в ньому. Таких насосів є три штуки. Я вам покажу, що вони заводські. Тут навіть заглушки стоять. Я вам покажу. Оп. О, бачите, гляньте. Оп. Бачите, там живуть пилюка. О, дивіться, паспорт до нього є. Не паспорт, це зараз. Я сам не знаю, що це. Паспорт, бо я навіть не відкручував. Паспорт, паспорт. Ах, покажу. О, бачите? Паспорт шість десять вісімдесят. Вони чиї? Агрегат склад. Ну, бачите, типу є це. О, Херсонський електромеханічний завод. Кого цікавить на скважини, зараз якраз сезон піде. Скважини, давайте запакуємо назад. Бажано, щоб забирали три штуки зразу. На опті буде дешевше. Ціни пропонуйте. Отакі кабеля. Ой, йдуть, о, бачите, з нього. Так змотано. Вони на брусках лежать. Не гнилі, нічого, контакту з водою не мають. Пишіть на Вайбер, Вайбер нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Все, подякуємо.